Доброго дня.
Да, доброго дня. Ідемо копати картошку. Дружина видала мені відеречко, лопату, хто писав, бери вила копай. Та ті вила там такі, знаєте, ті ще совдеповські, отакі всі гострі якісь. Воно не то, не то пальто. То, що вчора розрівняв трішки, де мотоблоком пройшли. Гарні дуже там відгуки, ну, рекомендації писали, що підсіять то гірчичник, то все, нічого вже не будемо сіяти, ну його в баню. Вистачить вже цими косіннями, вже за півліта заморилися. Тож ходи, підемо зараз, подивимося, може вона більше виросла.
<laughs>
Чорнобривці, о, якраз.
Кажуть, не так.
Помідорчики, помідорчики, як гарно підняли вже.
Білокрилка. Да, вже такі пов'яли трішечки на сонечки.
Ніяк, ніяк не можемо сад посадити. Воно пара. Хочемо, щоб трішечки температура спала, та й будемо досаджувати уже цей. Що? Погнали.
Картошка вже сохне.
Уже сохне картошечка. О, свиняче. Надо вже свиней купляти, все.
<laughs>
Тож ти кажеш, давай, давай, якраз ось доробимо приміщення, та й.
А під деревом я замітила, що під деревом вона мельче чогось.
Ну нічого, за що соля?
Угу.
Ми все одно їздимо в маркетоп, не можемо, щоб не поїхати, щось не купити. Порядочок. Та й будемо готувати вечерю, да?
Да. Сьогодні у нас трошки не, не такий важкий, як вчора був.
Ну, трішечки є таке. Але все одно цілий день на ногах.
Угу.
Та в селі ж нема коли відпочити. Воно то те, то це. Крутиться.
Та дуже стомлює така жара.
Ніч. Хороша картошка. Краще щось там за бур'яни писали, повиривали би бур'яни, а тоді знімали. Я вам скажу, не такі тут і великі бур'яни.
Вона і так вже вся, вся суха, да.
Капітально, та перейдемо туди. Капітально, що, що так воно, знаєте, збереглося, як воно впариво, така жара, вон яблучка висять.
Хоч
Нічого, все поприбираємо.
гарнюнь.
Все буде хорошо, чистенько. Так, одну перерізав.
Нічого, це, мабуть, і досить. Бо чомусь я звернула увагу, що дуже погано зберігається.
Картошка.
Угу.